Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире та терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трішки вдачі світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
І трапилось тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю.
Пішли теж Марія із Йосипом, який був із Галилеї, із міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм.
І сталося, як були вони там, настав їй день породити, породила свого сина первенця, і його сповила, і до ясел поклала його.
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим, та ангел промовив до них.
Не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, що є Христос Господь.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Наближається світле свято Різдва Христового. Цьогоріч воно для нашої країни та для кожного великого та маленького українця буде дуже особливим. Адже святий вечір буде в Україні, яка оточена ворогом. Україні, де проливається кров невинних людей та дітей.
Та попри всі негаразди, нехай народжений Ісус принесе в серце кожного українця віру в мир, любов, надію та таку очікувану перемогу.
У це світле свято хочеться побажати спокою кожному домі, добра, взаєморозуміння, душевної рівноваги.
Дорогий воїне, в час дива різдвяного хочемо побажати тобі відчути тепло кожного українця, який подумки обіймає тебе, повірити в диво, в яке вірить кожне маленьке українське серденько. Дорогий воїне, ми цінуємо те, що ти робиш. Ми пишаємося тобою, ми молимося за тебе. Повертайся живим.
Дорогі учні нашої школи, ми хочемо побажати вам повірити в диво і відкрити своє серце для доброї казки і неймовірного чарівництва.
Бажаю вам, любі учні, мирного неба над головою, благодаті в домах і щирих емоцій.
Дорогі наші вчителі, в чарівний день Різдва бажаємо вам гармонії в душі і теплоти в серцях.
Зичу, щоб світлі дні Різдва сповнили душу кожного величною радістю, а нашій рідній землі подарували мир та спокій.
А різдвяна зірка додасть віри і сили кожному українцю здолати негаразди та труднощі, сповіщаючи кожну родину та незалежну Україну.
Нехай це Різдво та прийдешній Новий рік переповниться радістю і світлими долі у колі дорогих і близьких людей, наповнений яскравими моментами і чудовими митями.
Черговий рік – це лише фрагмент життя, черговий кадр в цім дивнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, і тіні всі хай зникнуть в небуття.
Хай проміння сонця блищить у ваших зіницях, хай світло нічним ліхтарем огортає теплом. Нехай в цьому році омріяне точно здійсниться, а дні будуть сповнені світла добра.
З Новим роком, українці! Хай у кожній хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім нам треба. Хай зійде вам Божа ласка і в житті вірветься казка.
Вітаємо з Різдвом Христовим та Новим роком! Бажаємо сміливо перегорнути сторінку життя і на чистих лініях без помарок та тремтіння в руках писати нову щасливу історію. Бажаємо миру, радості, удачі, щирості почуттів та приємних сюрпризів в новому році. Нехай на ваших вулицях завжди горять яскраві вогні любові та доброти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Різдвом Христовим та Новим роком!